Зустрічаємо нервних.
Угу.
А вже вони, да, вже двигають до нас. Вась, що, ні? Не будемо воювати? Ви?
Ну,
Ось вони їдуть, ось їдуть. Та дайте хоч хай під'їдуть. Він один чи що?
та їх там треба лякати. Тосик. Ой, так страшно.
Одного прибив, все.
Ой,
Оце і вся команда? Тю, бляха. То може він <laughs> не страшні, а ці.
коза Даніл.
<laughs> Обіцяні чи обісрані.
Та ні, то щось я не знаю, як це таке може бути. А ти його іменно прибив чи поклав?
Снайперкою вальнув. Положив і добив. Щас під.
Я в шоці, Тосік.
Я теж.
Ти ж.
Що значить снайперка?
<laughs> О, тут рюкзак.
Чудово.